Стаття 4. Висвітлення судових процесів має бути неупередженим щодо звинувачених. Журналісти можуть займатися розслідуванням. Медіа повинні висвітлювати судові процеси. Але ми не слідчі і не судді.
Юлі волю! Юлі волю!
Довкола Харківського суду бойова готовність. Незважаючи на заборони проводити мітинги на площі біля апеляційного, знайшлося місце як прихильникам, так і противникам екс-прем'єрки Юлії Тимошенко.
Чи порушила людина закон або чи скоїла злочин, встановлює суд. При цьому усі факти повинні бути доведені в законний спосіб, а обвинувачений має право захищатися і оскаржувати вирок, якщо з ним не згоден. Процес може тривати місяцями, іноді роками. Суворі процедури судового процесу потрібні, аби зменшити ймовірність помилки. Адже ціна хибного рішення суду – репутація, час, добробут або свобода людини. А ось громадська думка щодо того, хто злочинець, а хто невинний, формується значно швидше і простіше. І медіа відіграють у цьому процесі важливу роль.
Абсолютно однакові рішення, абсолютно однакове відхиляння всіх аргументів і логічних доводів сторони захисту, абсолютне прийняття всіх іноді абсурдних речей, які говорять сторона обвинувачення.
Іноді медіа поспіхом називають підозрюваного або обвинуваченого злочинцем, або ж навпаки виправдовують його і оголошують судовий процес судилищем. Таким чином, журналісти формують у суспільства очікування щодо майбутнього рішення суду. Масові вуличні акції, дописи у соціальних мережах або ж самі публікації в медіа можуть впливати на неупередженість суддів і збільшити ризик судової помилки. Коли ж судді ухвалюють законне, справедливе рішення, яке суперечить очікуванням суспільства, судова влада втрачає довіру, а рівень довіри до суду в Україні і без того дуже низький. Ось чому журналісти повинні тримати себе в руках і залишатися неупередженими навіть у ситуаціях, коли все здається абсолютно очевидним.
АНД суд. 20 хвилин до початку слухання справи про напад Олени Гарагуц на журналістку. Поведінка адвоката та Петі групи підтримки пані Гарагуц, як завжди, на висоті.
Відійдіть, будь ласка, від мене на відстань. Будь ласка, відійдіть від мене.
Це один із сюжетів, які розглядала комісія журналістської етики, отримавши скаргу редакторки із Дніпра Олени Гарагуц на телеканал Дніпро ТІВІ. Скаржниця стверджувала, що кореспонденти цього телеканалу порушили кодекс журналістської етики, висвітлюючи судовий процес, у якому потерпілою була їхня колега.
Головна редакторка газети «Ліца» у березні напала на журналістку телеканалу «Дніпро ТІВІ» Яну Богославську.
Розслідування випадків фізичних атак проти журналістів є суспільно значимою інформацією, а відкритість та прозорість важливими принципами судового процесу. Водночас висвітлювати такі процеси журналісти мають неупереджено, збалансовано та надавати аудиторії повну інформацію про справу. Журналісти мають право на оціночні судження, але не повинні зловживати цим правом і чітко відділяти особисту думку від об'єктивних фактів. Комісія журналістської етики виносить колективу Дніпро ТІВІ дружнє попередження. Не привертати увагу до справ, які заслуговують на те, щоб бути резонансними, навпаки. Увага до судових справ необхідна і надзвичайно важлива, як і забезпечення прозорості судового процесу. Проте висвітлювати суди потрібно професійно, ретельно і стримано, не оголошуючи підсудного злочинцем, перш ніж це підтвердить або спростує суд. Треба критикувати дії суддів чи рішення суду, спираючись на коментарі експертів, а не власні враження чи вподобання. Адже справді ефективною і справедливою судова влада може бути тоді, коли діятиме не за вказівками політиків чи під тиском медіа або вулиці, а за законом. Дізнавайтеся більше на сайті Комісії журналістської етики.